Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Ярослав Стельмах, Матькозавр з Юрківки або химера Лісового озера. Невелика, проте й не дуже мала повість, написана Сергієм Стеценком свідком та безпосереднім учасником усіх подій. Розділ перший. Зоологія і комахи. Відпустіть нас до бабусі. Коли ми складали іспити і п'ятий рік навчання нарешті скінчився, на збори, присвячені ці знамениті події, прийшла і вчителька Ботаніки та зоології Ірина Семенівна. Після того, як усі учителі виказали свої радісні сподівання з приводу нашого успішного навчання і ще кращої поведінки в майбутньому і підбили не для всіх радісні підсумки за цей рік, слово взяла ботанічка. Любі дітки, вона завжди казала дітки чи діточки. Ви вже учні шостого класу, з чим я вас вітаю, і повністю приєднуюсь до тих добрих побажань, які ви щойно почули від присутніх тут педагогів. Хочу вам ще раз нагадати, вчитися в шостому класі де в чому легше, а де в чому і трудніше, ніж у п'ятому. Ми з вами, зокрема, будемо вивчати ботаніку, а згодом і зоологію. Перейдемо до глибшого розуміння світу, що оточує вас. Тут вона помовчала. І мрійливо подивилася кудись у стелю. Той, хто не знав наші ботанічки, міг би подумати, що ці цілісінькими днями ми тільки й сушили голову над тим, якби під її керівництвом ще глибше зрозуміти навколишній світ. Насправді ж ми мало любили ботаніку та й не може сказати, що без зоологія вигравала в нашій хлоп'ячій уяві привабливими василковими барвами. Так от, любі діточки, правила далі ботанічка. Для того, щоб збудити вашу цікавість, щоб продовжити добру традицію наших старших класів, вам треба за літо зібрати колекцію комах. Ого, перебив її Шумило, та якщо всі школи візьмуться до цього діла, наступного літа вже не буде чого ловити. Невже ти залишишся таким самим і в шостому класі? запитала вчителька, ніби вона сподівалась на щось інше. А побоювання твої безпідставні. До речі, ви знаєте, що багатьох шкідників сільського господарства і зелених насаджень треба винищувати. Восени всі принесете свої роботи до школи, і я їх заберу до зоологічного кабінету. Краще підуть на шкільну виставку. Тепер я згадав стоси невеликих коробок зі скляним верхом, що пропадала порохом у кабінеті зоології. А можна вдвох збирати одну колекцію? схопився місця Митько. Можна, тільки щоб видно було, що її робили двоє. Така колекція має бути більшою і кращою. Ти хочеш разом з Тиценком? зиркнула вона на мене. Еге ж, то робіть, зітхнула вчителька, тільки не так, як у минулому році. Цим вона натякала на гербарій рідного краю, який треба було зібрати минулого літа. Тоді ми не думали збирати його, а потім Мишко знайшов якийсь гербарій. Ми його підписали і здали, навіть не поцікавшись, що воно таке. А потім до школи прибіг старший мить брат з голосним скандалом забрав той альбом і нам'яв митькові вуха. Виявилося, що то гербарій зовсім не рідного краю, точніше, рідного, але не тутешнього, бо містив зразки Далекого Сходу і належить навіть на митьковому брату, а якомусь з його приятелів. А потретє з'ясувалося, Теж узяв його на два дні в себе на роботі. Чому тобі та колекція муліє? запитав я батька, коли йшла я додому. І звідки така зацікавленість? А ти не здогадуєшся? Ні. Ні з кілочки? Та кажу, що не здогадуюсь. А тому, що тепер точно відпустять до моєї бабусі. Треба зазначити, що ми з батьком давно мріяли поїхати до Юрківка. Села, де жила митькова бабуся. Не саме була було нас, бо чи ж мало чудових сіл на Україні. Не зелених лісів, бо майже щонеділі їздили ми з батьками під бровари, Іванків Черпінь, не гриби, і не світанки над рікою. Скажу навіть більше не студене молоко в гладущику, що й на винятому з льоху, ні. Кликало нас до себе привільне і незалежне життя, кликало і вимахувало привітно рукою. Ну ж бо, сміливіше, я чекаю на вас. Уявляєш собі, сказав Матько, ліс, кром ні душі, а в лісі озеро, а на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття, і казанок з юшкою. І роби собі, що хочеш, хоч на голові стій, а кругом ні душі. Угу! і собі облизувався. З одного боку пляж, а з другого берегу урвистий, травою поріз, з кущами і дерева, а до села кілометрів за три, якщо не більше, а на багаті казанок з юшкою. Ти вже казав про казанок. Ну то що, про приємне і казати приємно. А як бабуся надозволить Чи я? моя? Еге, ти ти її просто не знаєш, бабуся во. Ночувати, правда, може, і нам відпустять, а так, скільки завгодно. От якби ще й ночувати, зітхав я. Та стривай, хай спершу хоч до села відпустять, а там видно буде. Отож ми й докучали моїм батькам, мутькові були не проти, мало не щодня, відпустіть, ну відпустіть нас до бабусі. Але батьки дуже сумнівалися, чи піде на користь у першу чергу самій бабусі, а потім уже нам. Уявляю собі, що вони там вироблятимуть, хитала головою мама. Двоє лобуряк на голові старенькій жінці, і собі докидав тату. І тільки моя бабуся підтримувала нас. Не такі вже й старенькі, сказала вона, ми з нею однолітки. І тепер, коли я згадав про матькову бабусю, то миттю повернув до друга в своє, як то пишуть, радісно збуджене обличчя. Ти гадаєш? Та я певен цього. Але чому? А де ж ми, на твою думку, будемо збирати у тих любих хрущиків і метеликів, щось давненько я вже не бачу в нашому місті довгоносиків? А ти, може, ти знаєш, на якій вулиці воно оселилось? Тоді нам не треба нікуди їхати. Надію у вигляді колексі, пронизаних шпильками жучків, заграла перед моїми очима. Митьку, ти геній! Ну, не зовсім, скромно очі мій приятель. Але дещо тут, він постукав пальцем себе по лобі, маю. Не така вона вже і старенька. Стояла на своєму моя бабусі, їй теж було нелегко підтримувати нас. Ми в п'ятьох сиділи на кухні бабуся, мама, тато, матько і я, вкотре, обговорюючи, чи можна нам з матьком їхати. Дідусь сидів у вітальні перед телевізором з газетою в руках. Він ніколи не втручався у ці мані проблем, і я за це був йому тільки вдячний. Адже коли б він вирішив пристати до когось, то ще невідомо було, чи до нас з бабусею, чи до тата з мамою. Хоч і не старенька, мовив тато, а коли б вам, мамо, вони обоє сіли на шию на три тижні, то хто знає, якою б ви заспівали. О, я була б тільки щасливою, не здавалося, бабуся, село, Річка, Ліс, них джентльмени. Певно, я знову відчула б себе молодою. Боюсь, що ненадовго, обізвалася мама. Господи, як ви мені вже набридли з цим селом? Невже ви хочете, Оксану Павлівну? втрутився нарешті в розмову Митько, щоб ваш син, а заодно й його найкращий приятель, ціле літо нудились в місті, де все кругом і пелюха, і розжарені спекутні вулиці, навіває сумні думки і сприяє передчасному старінню ваших організмів. Цю промову він підготував заздалегідь. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитися з природою після важкої праці і успішного закінчення п'ятого класу? Не дуже то ви і перепрацювалися», – кволо посміхнулася мама. Хоч би там як було, вів своєї матько. Дітям потрібен відпочинок до того ж, як інакше ми виконуємо важливе завдання з зоології. Яке ще там завдання? Хіба Сергій вам нічого не казав, адже вчителька звеліла нам, мені та йому, зібрати найкращу колекцію жучків і метеликів. На вас, каже, хлопці, вся надія. Так уже й сказала, засумнівався тато. А того, хто не принесе 1 вересня колекцію до школи, не переведуть у шостий клас. Так уже й не переведуть, не повірила мама». Але видно було, що матькові слова таки надщербили її насхитність, і стрілка маминої впевненості угойднулася у наш бік. А може, просто двійку поставлять, не здавався матько. А кого порадує двійка у перший же день навчання? Це на весь навчальний рік може настрій зіпсувати. Еге ж, знову усміхнулася мама. Вам зіпсуєш. Господи, як ви мені вже набридли? Ну, то як? звернулося до тата. Я відчув, що б махнула вітром. Та хай уже їдуть, одмахнувся він, а то спокою надаватиму ціле літо, тільки щоб бабусю слухали. Ура! закричали ми і вибігли з кухні, але в передпокої на мить затрималась. Чула, чула, сміявся тато, передчасному старінню наших організмів, га? А як тобі оце? вторувала йому мама. На вас, хлопці, вся надія. Ну й молодці. І настрій у них на цілий рік зіпсується. Ех ти, закинув я матькові, то це ж вони з нас глузують. Ага, почукав він потилицю, перебурщило трохи. Ну, та нічого, головне мета досягнута. Та й справді, мета досягнута, ляснув я свого друга по плечу. То коли їдемо? Їдемо післязавтра треба ще зібратись. Не виходьте на зупинках з вагона, кричала слід поїздові мама. Зразу ж дайте телеграму, не відставала одне й бабуся. І не здумайте їсти ковбасу! влітку вона може зіпсуватись, і собі гукала матькова мама. Ми чесно дотримувались усіх обмежень, які наклали на нас батьки, не висовували з вікна, бо може продути, не стояло в тамбурі, можна випусти, не виходили на зупинках, можна відстати. Навиймали гроші з кишень можуть украсти, наїли ковбаси чи, не дай Боже, консервів можна отруїтись. Якщо оголосити весь список заборон до кінця, то виникне запитання, що ж, зрештою, таки можна робити. Чай будемо? запитав увечері провідник. О, чай! заволав наш супутник, огломозий дядько, який до цього сидів, тупившись у книжку. Звичайно, будемо. Три, ні, чотири склянки. Секундочку, а ви хлоп'ята. Чай, чай, зашепотів Матько. Здається, про чай нам нічого не казали. Будемо, відповів я, заглянувши у свій записник, де матуся власноручно записала всі не можна. Чаю в тому списку не було. Дві. Дві, скривився дядько. Та що для таких організмів по якійсь клянці набрати? Та ви знаєте, що чай навіть космонавти замість води п'ють. А ви ж хочете бути космонавтами? Ми, космонавтами, бути не хотіли, і цим, очевидно, дуже засмутила дядечка, бо він одвернувся від од нас і потім покипив свої чотири склянки, поглядав кудись у вікно. Образили людину, прошепотів я матькові. Чому це? А може, він і сам хотів бути космонавтом? Може, це його мрія з дитинства? А може, він і є космонавт? раптом запитав батько, уважніше приглядаючись до дядька. Хоча ні, додав по хвильці, вони лисими не бувають. А цей полосів під час якогось випробувального польоту. А черево? Справді, проти черева заперечувати було важкувато, і ми вирішили, що наш супутник обіймає скромнішу посаду. Врешті, водько не витримав і запитав Дядю, а ви хотіли б бути космонавтом? Відповідь нас розчарувала, проте й поклало край всяким припущенням. Змінивши нас з неважливим поглядом, дядько сказав Ще чого. і знову відвернувся до вікна. Ні, таки не полотить, прошепотів матько. Та й по ньому зразу видно, погодився я. Спати ми повкладалися на горішніх лавах. Лягай грошима до стіни, шепнув мені Матько. За інших обставин остання матькова фраза прозвучала б навіть незрозуміло, але тільки не зараз гроші в нас обох були в правих кишенях штанів. Мені довелося лягти до лілиць. дорога, мандрівка, навіть зовсім недалека, викликає в нас відчуття якихось близьких, несподіваних і навіть таємничих подій. А тут ми їхали самі, аж куди? Цілу ніч поїздом. Потім ще треба години півтори автобусом. Це вам на туристський похід на один день, коли разом із класом ідуть майже всі викладачі школи. Це самостійно, якщо хочете експедиція з науковою метою. Ніхто з нас і припустити не міг. Але ні, щось я передчасно розбазікався. Нащо випереджувати свою розповідь? Треба мати терпець. Отже, вертаємося до нашого купе. Коли я прокинувся, вже розвидніло. Гьдько тихенько сопів із правоцею в кишені. На столі видзвонювала склянка з чаєм, точніше, з-під чаю. До речі, зазирнув до купе провідник, мені здається, зараз ваша станція, молоді люди. Я штовхнув матька і простяг руку корюса.